Добрий день.
Добрий день.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Вдячний е, за вашу діяльність. Мені дуже сподобався ваш щоденник.
Дякую, дякую за те, що ми сьогодні з тобою розмовляємо. Надіюсь, буде цікаво.
Всі наші ЗМІ, вони казали про цей щоденник, вони писали про цей щоденник. Ну, власне, чому ви вирішили його написати? І е, назва зрозуміло, чому така, е, так, двадцять четверте нуль друге, тому що почалась війна. У мене таке питання, от взагалі ідея, ідея щоденника, як вона взагалі прийшла і як е, вам ви його писали, власне, скільки це по часу у вас було, щоб написати весь цей щоденник?
Дякую за питання. Воно дуже хороше насправді. Е, якщо зараз пригадувати, вже, вже багато часу минуло, е, я в ті дні точно розумів, що відбувається щось непересічне. Тобто я розумів, що таких днів в моєму житті не було раніше і навряд вони будуть потім після перемоги. І через це мені хотілося занотувати свої переживання, щоб потім, коли вже буде все спокійно, мати можливість оцінити, наскільки адекватно я взагалі реагував на те, що відбувалося. Ось звідси основна ідея. Запам'ятати, занотувати так, щоб потім мати як подивитися на це, зробити якісь висновки. Як писалося, то все дуже просто, оскільки ворог був під столицею, там, окрім якоїсь волонтерської діяльності, займатися було більше нічим. От е, сталося щось цікаве. І я сів за ноутбук, занотував, записав і все.
Ну, хотілося б почути зараз вашу думку. Е, давайте так. От якщо подивитись, коли ви писали цей щоденник і зараз, ваші погляди щодо війни, щодо нападу, щодо повномасштабного вторгнення, як вони змінилися?
Змінилося тільки одне. Тоді було страшно, зараз абсолютно не страшно. Підстав цьому багато. По-перше, йде звикання, по-друге, віра в Збройні сили зросла значно у всіх, не тільки у мене. І я думаю, в цілому найбільший вплив тут діє все-таки адаптація працює тут. Ми просто всі вже звикли. Люди до всього звикають, окрім, напевно, радіації. От, отак.
Так. Ну от стосовно також цього щоденника, так він справді унікальний, і тому що вартість не була точною, мені здається, це прекрасно. Скільки люди платили найбільше і найменше за цей щоденник?
Коли ми тільки почали його реалізовувати, то цей повзунок, яким ти можеш на сайті виставити ціну, він міг набирати значення від дев'яноста дев'яти гривень і там вгору. Відповідно, Максимальна ціна, яку люди платили, вона впиралася в крайнє положення. Завжди є люди, які беруть найбільше значення, такі максималісти. Тому через сайт найбільше замовлення було дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, таких було близько десяти. Ще одну книгу придбали за двадцять тисяч на презентації. Найменше, відповідно, також, і таких було дуже-дуже-дуже багато, по дев'яносто дев'ять гривень люди купували. Але ну, в цьому вся суть проекту. Врешті взяти середнє арифметичне, середнє зважене, вийшло доволі непогане число.
Ну, от якщо подивитись на дизайн, дякую, до речі, за подарунок, то він дуже такий креативний і зрозуміло, що тут намальовано, так, що тут зображено. І <clears throat> ви розробляли дизайн чи хтось інший?
Я дуже погано малюю, зізнаюся. Але я точно знав, що крім двадцять чотири нуль два я не хочу там точно ніяких малюнків, якихось символів, якихось там сюжетів, це не потрібно. Тобто книга про двадцять чотири нуль два, відповідно, я хотів, щоб це стало зрозуміло будь при першому погляді будь-кому. Тому я придумав ідею, реалізували люди, які в цьому розбираються.
Ну, взагалі, якщо казати про е, ваші книги, так, з початком війни це єдина книга, яка була випущена?
Ні, там в роботі кілька книг і повиходило ще декілька книг. Але всі зусилля мої зараз тільки на щоденник напрямлені. То просто були старі роботи, які додруковувалися. Зараз весь акцент на щоденнику, тому що він працює, в нього є яка не яка мета, тому треба цим займатися зараз. Я цим і займаюся.
Взагалі, скільки вже людей купили щоденник?
Близько трьох, трьох тисяч, близько трьох тисяч десь так.
От чи ви спілкувалися з тими людьми, які от за дев'ять тисяч так купували щоденник з дев'ять, так ви сказали?
дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я спілкувався з двома. Справа в тому, що ми даємо змогу отримати сувенір там, з поля бою. Ми, оскільки ми допомагаємо військовим, то інколи ми там отримуємо якісь там кашкети від них, інколи якісь там гільзи, там ще щось, ще щось, якісь уламки, там ракет маленькі можемо отримати, такі чисто сувенірні. І от е, люди, які багато донатять, які багато заплатили за книгу, ми їм даруємо ці сувенірчики такі. Ну і от е, коли вони вибирають, то я маю змогу тоді з ними поспілкуватися. І якщо так спробувати знайти, чим вони особливі, нічим. Ну, звичайні люди. Просто хтось має можливість заплатити більше, а хтось не має можливості. Я, я до цього так ставлюся.
А чому, на вашу думку, вони віддали дев'ять тисяч, так?
Е, щоб відповісти на це питання, треба повернутися, наприклад, на двадцять років тому, коли був маленький, і там у мене було п'ятдесят копійок, і я такий, так, можна купити морозиво, можна купити десять льодяників. І коли мене хтось просив там віддати ті льодяники, я такий, ого, ти що, чувак, я тобі п'ятнадцять копійок не віддам. А потім воно якось трошки інакше почало ставитися до цього всього. Е, тому я, я думаю, що справа тут в тому, що хтось має більше можливостей фінансових, хтось менше, хтось більше переживає, хтось хоче більше інтегруватися в цей процес допомоги. Е, врешті, ну, є люди байдужі, треба, треба бути відвертим. Є люди небайдужі.
От <clears throat> коли я спілкуюся з людьми, які так читають про підприємництво, взагалі цікавляться цією темою, цікавляться, які зараз підприємці України, вони, можна сказати, ну, цим цікавляться періодом свого життя. <clears throat> І в них виникає, я впевнена, таке питання, як у підприємця змінилося ставлення до грошей тоді, коли в дитинстві, та, яке було ставлення, яке зараз, яке, як змінилося взагалі ваше ставлення до грошей?
Дуже круте питання. Дуже круте питання, про нього написані цілі книги. І можна, я просто боюсь, щоб я не розігнався, і ти мене потім зупиняв, мов чоловіче, зупинись, я вже все зрозумів. Е, якщо геть коротко, то в першу чергу ми до них звикаємо також, і тут є два варіанти. Ти або стаєш від них залежний, або навпаки починаєш розуміти, що це все зараз є, а потім його немає. Війна багато кому це якраз підтвердила, що люди якісь близькі можуть залишитися, гроші не завжди. Е, і навпаки, насправді. Е, мені, насправді, здається, вдалося не стати заручником. Але я спостерігаю багато багатьох людей, які є заручниками коштів, грошей, і вони схильні робити якісь погані вчинки, продаватися і так далі, міняти свою точку зору, що найгірше, за гроші. Е, ось так воно впливає. Тут також дуже по-різному. Тому ти або ставишся до цього як до чогось, що тобі просто потрібне для досягнення якихось цілей, або стаєш заручником. І це, до речі, одна із моїх улюблених цитат, що гроші не мета, а тільки спосіб її досягнення. Це завжди треба пам'ятати.
Багато хто каже, хто там дуже е, заможні, скажімо так, люди, вони е, кажуть про те, що так, в мене багато грошей, але багато грошей на життя в місяць там мені не потрібно. Скільки вам треба грошей для того, щоб місяць прожити?
Та дуже мало. Я просто чотири роки мешкав в гуртожитку, і ми ставили експерименти з хлопцями, хто за меншу суму проживе. У мене рекорд був п'ятдесят гривень за тиждень, ну це, правда, давненько було, але тим не менше. Я думаю,
Це який рік? Який рік?
ну, давайте нагадувати, мабуть, вісім років тому, я не знаю, це було. вісім років тому, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Не так вже й давно, насправді. Якби зараз, щоб не лукавити, там, і не перетворюватися на геть безхатька, ну, двадцять тисяч гривень точно треба. Точно треба. Але краще більше, краще сто двадцять, але це вже таке діло.
Ну, тоді на п'ятдесят гривень на тиждень, що ви могли собі дозволити взагалі? Я навіть не уявляю.
А я можу розповісти. Я, як справжній математик, порахував коефіцієнт з найдешевшої калорії, з якої, з, з якої страви я можу отримати найдешевшу калорію. І такою найдешевшою калорією виявився шпротний паштет. Я, я навіть не знаю, чи їх зараз десь продають. Це така місиво таке, там якусь рибою чути, не тільки багном якимось чути. І от хліб з шпротним паштетом, це було щось таке їстівне, з яке, в якому було багато калорій, там коефіцієнт білків, жирів, вуглеводів був доволі хороший. Ну от так, так цибульки, хліб, шпротний паштет, якісь там вареники.
А це отак, отак було. Добре, що не довелося так довго жити, що це чисто змагання були.
Вареники ви самі робили чи купляли?
Ні, ні, ні. <laughs> Я якби сам робив, то в мене би такий відсоток браку був, що воно б дорожче обійшлося.
Що ще було в вашому раціоні тоді?
Е, смажена картопля. Ну, це ж гуртожиток був. Е, це так ти почув, що на кухні там щось готується. Хоп-хоп-хоп, підійшов такий, так, хлопці, у мене тут консерва є. Е, я там, я в темі. І вони там насмажили картоплю, я потім маленьку таку консервочку приніс, чисто, щоб воно запаху додало. Ну і все, але я ж брав участь в приготуванні, брав. Тому смажена картопля, хліб, оцей шпротний паштет, макарони, все можливо, <laughs> все можливо, неякісні і так далі. От щось таке. Ну, дуже, дуже примітивні справи, страви.
Ну, <clears throat> взагалі, як вам жилося на ці п'ятдесят гривень? Ну, тобто, ну, одна справа, що там їсти, та це матеріально, а просто в собі, як це жилося, які були настрої тоді?
Та все кльово було, тому що в гуртожитку ти, ти можеш взагалі без грошей жити за великим бажанням. Наприклад, тобі сумно, ти пішов до когось в кімнату, там хлопці грають Counter-Strike. Ти такий, хоп, я там сам. І ви граєте Counter-Strike, все класно проводите час. Вам набридло грати Counter-Strike, так. Е, йдемо там, щось знову стало сумно, пішли на вулицю, там хтось на гітарі грає. Ну, ви там стали, там, послухали музло, по-, попідспівували. Потім вам там надоїло ще щось. Йдемо там знайомитися з дівчатами в парк. Пішли в парк. І ти можеш безмежно, безмежну кількість часу гуляти, проводити час. Таких самих нероб, як ти, там дуже багато. Компанія завжди знайдеться. Тому це було дуже прикольно, а найголовніше, до речі, е, стосовно ти запитував про гроші. Гроші – це також міра твоєї безтурботності. Дуже часто відсутність грошей змушує нас турбуватися за речі, які, маючи гроші, ми б цього не робили. Умовно кажучи, хтось лагодить автомобіль, ремонтує самостійно, а хтось так віддав на станцію і забрав через кілька годин, або ще краще йому привезли цей автомобіль. Тобто це мірило твоєї безтурботності. Тоді грошей не було, але безтурботності було хоч відбавляй. Я заздрю собі тодішньому.
Ну, вам подобається Counter-Strike?
Е, якщо чесно, коли я грав і мені вдавалося, я там якісь фраги робив, чи кіли, я не пам'ятаю, то тоді так. Зараз, якби я почав грати, мене б там зразу виносили, відповідно, ні, я, я, я не люблю дуже багато програвати. Трошки можна, а
Таке питання, чому вас немає в соцмережах?
дуже кльове питання. Я дуже радий, що ти це помітив. А, в мене колись вони були, але я помітив за собою, що як тільки в мене щось траплялося, я хотів одразу цим поділитися. І в якийсь момент мені здалося, що ну, я заручник цього. Всі, всі хваляться, там, всі тоді хвалилися чимось, там, телефонами, автомобілями, ще щось, ще щось. І мене це, мені це надзвичайно не подобалося. І щоб не перетворитися на такого соціально-мережного хвалька, яким всі тоді були, тоді на, на, на піку, там ще соціальні мережі всякі були, які зараз за, за, заблоковані на щастя. Е, я тут відмовився від цього, і мені стало дуже прикольно. З'явилося дуже багато часу, і я так, так, і так і підтримую. Користуюся виключно, коли це потрібно по справі, по роботі, щось таке. Е, якщо геть коротко, то для того, щоб не тратити час і не ставати заручником трендів, моди і так далі. Мені це не
Ну, ну, взагалі, для ЗМІ, давайте пояснимо, які нас дивляться, можливо, як з вами зв'язатися?
На всіх сайтах, всіх книжок є можливість написати автору, і зазвичай люди, коли їм потрібно до мене дістатися, вони так і роблять. Там вони залишають заявку е, в формі контакту і так потрапляють.
А, які книги будуть наступними, якщо це не секрет, які книги планується випустити? Якщо це не секрет, маленький спойлер, скажімо так.
Е, я буквально вчора, це дуже влучне питання, буквально вчора віддав текст у видавництво книги, яка буде наступна. Е, один із моїх підприємницьких проєктів – це стоматологія. Ну, трохи дивно, але тим не менше. Займаюся стоматологією. І це було дуже цікаво для мене будувати такий бізнес. І оскільки в цій сфері я не був професіоналом, то я написав про те, як от непрофесіонал відкривав стоматологію. Про це буде книга, ну, вона чисто підприємницька, нічого такого. А які наступні? Я ніколи книжки не планую. Коли приходить якась нова інформація, якийсь досвід, і я розумію, що ним можна цікаво поділитися, я це роблю. Я тоді сідаю, пишу і стараюся через книжку розказати свою історію. Тому ось спойлер про стоматологію, про якісь нові наступні, не знаю.
Ну, я вам вдячний за цю розмову. Дуже вам дякую, мені було дуже цікаво.
Дякую. Дякую за влучні питання, дякую, що підготувався. Це дуже круто. Ну і хочу побажати тобі наснаги. Обов'язково, обов'язково продовжуй і не зраджуй собі. Що б там тобі не здавалося, ніколи не зраджуй собі.